Наш Бог переживає. Роздуми над Словом Божим на четвер тридцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу підійшли деякі з фарисеїв і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і оздоровляю сьогодні й завтра, а третього дня закінчу. Все ж таки сьогодні і завтра, а наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Тому залишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Каплиця Домінус Флевіт, Господь заплакав, одне з тих місць, які заворожують своєю красою і водночас спонукають до задуми. Вона розташована на схилі Оливної гори. Її вікно відкриває прекрасну панораму Єрусалима. Панорама неповторна. Ту каплицю архітектор Антоніо Барлуцці збудував у формі сльози. Тут Ісус заплакав, дивлячись на це місто. У Євангеліях не так часто говориться про емоції Спасителя. Він сильний, він чудотворець, він прекрасно проповідує. Але наш Бог також і плаче, переживає. Йому говорять про спроби Ірода схопити його, і Христос не боїться. Називає царя лисицею, передбачає свою насильницьку смерть. Без емоцій. А коли говорить про Єрусалим, то починає переживати. Більше уболіває над цим містом, ніж над собою. Ось яка його любов. Так Ісус переживає за мене. Так Ісус прагне мого спасіння. Так Ісус переживає за мій відхід з-під опіки Божих крил.
Господи Ісусе, нехай Твоя любов проникає в глибину мого серця, щоб я щораз більше розумів її та відчував і не відходив з тіні Твоїх крил. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.